Вітаю! Виконаємо практичну роботу створення текстового документу, що містить об'єкти різних типів. Інформатика, восьмий клас під редакцією Бондаренка, двадцять п'ятий рік. Завдання для цієї практичної роботи. Треба створити текстовий документ з використанням об'єктів різних типів, картку для індивідуальної роботи. Що ж, спочатку треба запустити текстовий процесор і створити новий документ. Текстовий процесор, створити новий документ. Відкривається новий документ, якому встановити такі параметри А чотири, тобто макет відкриваємо, розмір А чотири, поля по два сантиметри, поля відкриваємо. На попередній вправі ми ці поля з вами вставляли. А якщо ж їх не буде у вас, якщо ви вправу попередньо не виконували, ви ставите власні поля, відкривається вкладка поля, і ось тут ви ставите два сантиметра, ліве і праве, ось тут теж треба поставити два сантиметри. Можна поставити два, а можна ось так праве збільшити до двох. Нижнє, верхнє, праве. Ще орієнтація сказана книжкова. Ось у нас можна альбомну створити, а можна книжкову. Натискаєте книжкова. Окей. Інтервал абзац. Абзац відкриваємо, і ось тут, бачите, є у нас, коли відкривається відступ з інтервалом, ліворуч, праворуч, перед нуль, після нуль. Тут у нас вісім стоїть за замовчуванням, нам треба поставити нолік. Або так, або знову викриваєте і видаляєте, ставите нуль. Міжрядковий інтервал одинарний. Одинарний ставимо. Все. Тут ми всі налаштування з вами зробили. Наступне завдання – треба перейти до шрифт Times New Roman. Основне, основне. І ось тут за замовчування стоїть калібрі. Нам треба за алфавітом знайти Times New Roman. Він знаходиться, якщо ви його не використовували, то за алфавітом знайти після там, де Т. Але я вже його використовувала, він у мене стоїть Times New Roman. Натискаю і розмір шрифту, розмір кегля треба поставити чотирнадцятий. Ось у нас виставили ми це. І накреслення жирне, треба натиснути ось це жирний, жирне накреслення. Все, налаштування ми зробили. Тепер треба написати в першому абзаці параграф один і натиснути Enter. Пам'ятайте, що параграф немає на клавіатурі, нам треба його вставити з спеціальних символів. Відкриваємо спеціальні символи, я вже його натискала, у мене вже він стоїть, але якщо у вас його немає, ви не виконували попередню вправу, відкривається ось така вкладка символи, у мене він стоїть уже, бачите? А якщо ви не виконували попередню вправу, то його може і не бути у вас. Тоді натискайте спеціальні символи, і ось тут є параграф. Натискайте на цей параграф і вставити, і закрити.
Параграф вставляється, вже, як бачите, він у нас жирний, накреслення жирне. Ставимо одиницю, пробіл одиницю ставимо і натискаємо Enter. І налаштовується. Але тут треба так, щоб вирівнювання було по центру. Сразу, давайте сразу поставимо по центру. Основне, і ось тут треба поставити по, за це, по центру. Натискаємо Enter, і тепер треба ввести в другому абзаці теплові властивості речовин. Пишемо. Отже, теплові властивості речовин вже записали. Натискаємо Enter. Вирівнювання по центру поставили. Наступне завдання. Треба Четверте. В інтернеті зображення для заданої теми. Скопіюйте його і вставте документ під заголовком. Отже, нам треба знайти ось таке кошеня, яке знаходиться на батареї. Ну, давайте зараз вийдемо в Google. І я вже набрала опалення кішка на батареї. І у мене вийшло ось таке дуже багато, як бачите, кошенят на батареї, які знаходяться. Ви вибираєте, яке вам подобається. Я вибираю ось це правою кнопкою миші, натискаю «Копіювати картинку», переходжу знову до вордовського документу і вставляю ось тут цю кішку. Треба з цим фото, з цією картинкою попрацювати. Давайте ще раз подивимось. Бачите, вона повинна стояти зліва. Задайте формат обтікання малюнка текстом навколо рам. Пропорційно змініть розміри малюнка так, щоб за шириною він зайняв півсторінки. Отже, нам треба спочатку дати налаштування навколо рамки, обтікання малюнка навколо рамки. І будемо писати оцей текст семи пунктів. Подивіться, натискаємо правою кнопку миші, і ось тут у нас є обтікання текстом. Обтікання текстом і треба навколо рамки поставити. Тепер ми можемо цей рухати по тексту, але там ще є обрамлення. Дивіться, коли ми зображення виділили, є формат зображення. І ось тут треба вийти, знайти таке кругленьке, яке було. Давайте подивимось. І треба ще межа зображення була синя, синій колір ставимо. Ну і все, мабуть, товщина ще треба, може, вибрати. Так, колір ми взяли, межа зображення є. Ну так, давайте поки що так і залишимо. А тонесеньке, дуже тонесеньке. Ще раз давайте формат зображення, межа зображення, а ось тут товщина. Давайте чуть збільшимо товщину, щоб вона, щоб ми бачили цей синій колір. Все у нас вже з'явилась межа, як ви бачите, синенька. І тепер нам треба написати сім пунктів. Що ж, перший пункт – це питома теплопровідність. Нам треба сім пунктів це записати. Пиш, так, і нам же треба, щоб Був список нумерований. Дивіться, ось у нас є абзац і є список нумерований. Я зараз його натискаю, і в мене з'являється ось уже напис. Тепер пишемо, записую питома тепло, теплоємність. Другий пункт – теплопровідність. Третій пункт – температура плавлення. Плавлення. Четвертий пункт – температура кипіння. П'ятий пункт – теплове розширення. Шостий, подивіться в завданні, теплове випромінювання. Випромінювання. І сьомий пункт – температура, температурна стійкість. Так, і коли я натисну Enter, то в нас з'являється восьмий пункт. Ви знаєте, що для того, щоб його скасувати, можна або Backspace натиснути, або натиснути на цей список, нумерований список, і він зникає. І тепер нам треба, так як малюнок у нас займає чуть більше місця, ніж цей текст, нам треба його зменшити. Беремо за ось цей і починаємо зменшувати, щоб це було. І сказано, що треба ще, щоб він займав десь пів сторінки, десь біля абзацу, абзац номер один, десь ось так він у нас займає. Як бачимо, тепер у нас є, бачимо і малюнок, і само. Але мені здається, що там без нежирний, тільки заголовок жирний, накрес, жирне накреслення. Тому нам треба оце скасувати, виділити все і скасувати. Потім перейдемо до виконання цієї картки, таблиці. Ходимо знову до все це жирне накреслення у назві було. Так, заголовок вирівнювання по центру. І тепер дивіться, Ж я знімаю для того, щоб все тепер у нас те, що потрібно. Створення таблиці. Створення таблиці, ось таку картку нам треба ще зробити, яка є у завданні. Подивіться, отже, нам треба створити таблицю, щоб було п'ять рядків і чотири стовпця. Установіть для заголовка розмір шрифту двадцять чотири. Це, мабуть, оцей розмір двадцять чотири. Відформатуйте документ так, щоб заголовок розмістився на одному рядку, змінивши за потреби міжсимвольний інтервал. Все ж таки, оце теплові властивості речовин, нам треба ще зробити двадцять четвертий розмір кегля. Виділяємо і йдемо там, де у нас чотирнадцятий, нам треба взяти двадцять четвертий. Що ж, все гарно, у нас все розташовано на одній, на одному рядочку, як і сказано. Курсор у нас уже займає своє місце по лівому краю. Вставлення, таблиця відкриваємо і, пам'ятаєте, чотири стовпця, п'ять рядків. п'ять рядків. Перший рядок нам треба об'єднати. Дивіться, там, де у нас Є конструктор таблиць, макет таблиць відкриваємо. І ось тут всі ще мож, може об'єднати клітинки. Ось у нас де, бачите, об'єднати клітинки. Тепер у нас повністю ці клітинки об'єднані. В першому рядку нам треба написати основні теплові властивості. Записуємо. І таблиця була безжирна, тобто накреслення не було жирним, тому ми жирне накреслення знімаємо. І треба поставити по центру, щоб воно більш-менш дивилося. Тепер заповнюємо повністю рядки. Давайте по стовпцям. Фізична величина записуємо. Так, бачите, таблицю треба повністю виділити і зняти накреслення. Тоді все буде гарно. Питома теплота, пароутворення, наступний рядок. Символ для позначення, другий стовбець заповняємо. І тепер треба ввести ось тут букви. Це у нас, звичайно, є, ми можемо ввести з клавіатури. А ось лямбду треба буде знайти. Давайте ще, так як сказано по центру все, зробимо розташування по центру. Питома теплоємність є, а ось питома теплота плавління треба буде знайти в лямбда в символах. Знову основне вставлення, символ, і ось тут треба знайти лямбда. Якщо їх немає там, де інші символи, і шукаємо тут, давайте пошукаємо математичні спочатку. Якщо не знайдемо математичних, тоді вже будемо шукати десь в інших. Отже, лямбда ми вставили, питома теплота плавління, щось правління, плавлення. Давайте перевіримо, як плавлення, ось так визначимо. Так, і це у нас буде R буква. На англійській мові маленька R. Все, все це ми вже взяли, визначились. Тепер треба одиниці. Третій стовбець у нас буде одиниця. Так, одиниця. І як бачите, тут у нас не стоїть по центру. Давайте знову поставимо все по центру. Одиниця. І ось тут нам треба буде ввести джоуль у чисельнику, у знаменнику кілограм на градус. Продовжуємо вводити формули там, де у нас, вірні, одиниці вимірювання. Натискаємо Tab, там, де дріб. Ось тут пишемо джоуль. Переходимо обов'язково, щоб стояла українська клавіатура. Опускаємось в знаменник, можна курсором, кілограми пишемо, помножити. Знак помноження дивимося, давайте ось тут подивимося у вкладки, там, де символи, де у нас можна помноження знайти. Ось знак множення, крапка, оператор, множити, і дивіться, треба помножити на градус по Цельсію. Градус по Цельсію ось можна знайти тут. Градус по Цельсію знайшли. Переходимо до питомої теплоти плавління. Тут теж треба ввести, але тут джоуль на кілограм. Вставлення, рівняння спочатку, вводимо дріб.
І тепер треба ввести просто з клавіатури джоуль поділене на кілограм. І можна скопіювати цю формулу. Давайте ще раз згадаємо, як це вводити дріб, вставлення, рівняння, дріб, знову дріб і знову пишемо джоуль на кілограм. Одиниці вимірювання ми з вами ввели. Тепер переходимо до вводу формул. І подивіться, у нас є зайвий стовбець, тому ми цей стовбець виділяємо, йдемо в макет таблиці. І ось тут, дивіться, видалити, видалити стовпці. І цей стовпчик входить у нас. І тоді ми можемо цю таблицю вже збільшити, розширити, щоб вона була більша. Вводимо сюди формулу для визначення. І подивіться, що перший рядок у нас вийшов не по центру. Давайте ми його основне і поставимо по центру. Не по ширині, а по центру. Переходимо до формула для визначення. Це у нас питома теплоємність, це С. Вводимо С. Дорівнює ставимо, вставлення, рівняння. Після практичної роботи будемо вміти вже вводити формули. Запам'ятаємо. Це у нас треба, переходимо на англійську клавіатуру, тому що Q на англійській клавіатурі, опускаємось вниз і записуємо M, тут уже знак множення можна не ставити, дельта Т. Дельта Т можна знайти ось тут, де символи у нас. Шукаємо дельта, ось дельта, дельта. І пишемо англійську букву Т. Все, цю формулу впорались. Тепер треба лямбда. Давайте ще раз знайдемо, де ж у нас знаходиться лямбда. Вставлення, символ. І ось лямбда у мене, так як я вже брала її, то лямбда вже є. А ви ж знаєте, інші символи треба знайти, грецька і коптська набір. Беремо альф, лямбда і вставити. І закриваємо. І лямбда у нас стається. Дорівнює треба поставити. І тепер формула Q поділена на M. Знову давайте її видалимо і поставимо вставлення, символ. І як вже вводила, ось ця буде лямбда. Пробіл зроблю. І тепер подивіться, ось тут теж пробіл зроблю і введу Q поділене на M, вставлення, рівняння. Тепер виходимо в дріб, натискаємо, тут у нас Q на англійській клавіатурі велике, а вниз опускаємося, це буде M, англійська M. Тепер треба R, визначити R. Беремо англійську маленьку R, ставимо дорівнює, дорівнює і треба теж вставити дріб. Знову вставлення, рівняння, дріб.
Вибираємо дріб і теж пишемо Q поділене на M. Велике Q шифтом поділене на M. Це ж, як бачите, таблицю ми заповнили з вами. Що ж, практична робота, давайте подивимось на неї більш детально. Практична робота номер чотири вже ми виконали. Тоді переходимо, виходимо сразу на українську клавіатуру, зберегти як, і виходимо там, де у нас практична робота, ми записуємо практична робота чотири на українській клавіатурі, робота чотири. Зберігаємо свою папку там, де ми всі вправи зберігаємо. Що ж, вправу виконано, дякую за увагу.